Наш поїзд ішов у бік західного кордону, і я ловив себе на дивному відчутті, ніби роблю щось незвичне. Не заборонене, просто те, від чого відвик. Чотири роки я не виїжджав з України, хоча раніше подорожував досить багато. Цивільних літаків теж не бачив більше чотирьох років. Стільки ж не бачив моря.
Четыре года не був ніде. Четыре года.
На прикордонному пункті мене спитали, чи вперше я їду з України, і після двадцятихвилинної перевірки документів я отримав назад свій паспорт. Прикордонники поводились спокійно і, можна сказати, професійно. Поки чекали посадку на угорський поїзд, на стіні я побачив такий чудовий артефакт. Законність, ввічливість, взаємність, компетентність. Він більше нагадував стоп-кадр з якоїсь пострадянської реальності, аніж ілюстрацію стандартів культури. Ми плануємо поїхати у місця, де сервіс не декларують плакатами, де культура не пояснюється, де вона просто є. Втім, як виявилось, з європейським сервісом теж не все так просто. У наш вагон зайшли угорські прикордонники. Мені здалося, що поводились вони досить зухвало та зверхньо, хоча я не розумів жодного їхнього слова і не можу назвати жодного конкретного моменту, де щось було прямо не так. Але це читалось між рядків. Пізніше дізнався, що не одинокий в своїй оцінці. Вони ржали на весь вагон, голосно перегукувались, і чомусь мені здалось, що якби у вагоні сиділи громадяни умовної Австрії, то держслужбовці поводились би більш стримано та професійно. Це моя дружина Альона.
Жуж, ты турист? Авантюрист.
Будапешт зустрічав нас хорошою погодою та відсутністю гудіння генераторів. Перша наша з дружиною закордонна поїздка була саме в Будапешт, тому це місто має символічне значення для нас. Мене тоді сильно здивувало багато речей. Наприклад, те, що плитку на площі біля парламенту мили з піною та спецтехнікою.
Давай.
Раніше я такого ніде не бачив. В інстаграмі мені багато писали: ну що, як там на свободі? Але в мене не було відчуття свободи. Може, через втому, а може, її там і не було.
Будапешт радував нас досить приємною осінньою погодою і приємними дідами.
Дивись, яка інфраструктура. Ти бачиш вже? І що ти думаєш?
Що у нас на Золотих Воротах кусочек километр тоже есть такой инфраструктуры.
Що у нас на золотих? Кусочок кілометр, поняв? У нас на золотих. Бачиш?
А у нас на Золотих Воротах ті поршів ті.
У вас на золотих воротах?
Да, тих поршів, як собак.
Значить, у вас на золотих воротах.
У нас.
Дуже приємним і новим для мене став безкоштовний роумінг. Інтернет був усюди, швидкий і стабільний. В тебе просто є зв'язок від домашнього оператора і все. Дуже зручно. Їдучи автобусом в аеропорт, завдяки роумінгу я дізнався, що в цю ніч, поки ми спокійно спали в центрі Будапешта, у Борисполі постраждав будинок, де жила моя знайома. Будівлю сильно зруйнувало вибуховою хвилею і в додачу він загорівся. Щоб врятуватися, знайомій довелося стрибати з вікна. Вона зазнала опіків і травм, але, на щастя, вижила. Я відвів погляд від екрану телефону і підняв очі на людей в автобусі. Більшість з них так само їхали з валізами, ліниво втикаючи в екрани своїх смартфонів. Але я піймав себе на думці, що ніхто з них не читає зараз новин, де в будинок їх знайомих влетів уламок безпілотника. Навколо неслась стандартна аеропортівська суєта. Формальності по безпеці, дюті-фрі, посадка на літак. Пізніше, передивлюючись відзнятий матеріал, було зрозуміло, що я заскучав за цим. Повномасштабну війну я зустрічав, працюючи в авіації. Роботу я, звісно, втратив, але разом з роботою ніби втратив щось більше. Ідентифікувати людину, яка не часто літає, легко. Вона зніматиме кожен свій крок на літаку. Якось непомітно я і сам став чуваком, який заходить на літак і знімає кожен свій крок. Ми набирали висоту, і я не міг відірватися від вікна. Хоча літав уже сотні разів.
Аеропорт Фаро зустрів нас ще кращою погодою.
Обзор надо якось?
Я їздив на такому транспорті. Покаталась би за мною на такому? Ти де?
Знаєш?
І що тут показують?
Бачили воду в самольотному.
Ага.
Так. Головне, щоб тут були октопуси.
Ага.
А
А гроші є?
трошки є.
<laughs>
З хорошого ми поїхали в ці краї у низький сезон. Там було мало людей і ціни у цей період у рази нижчі. Колись ми вже тут були, але ці місця сильно змінились з п'ятнадцятого року. В принципі, як і ми. В перший день ми пішли до океану, який нагадував старого знайомого, з яким ти давно хотів зустрітися, але при зустрічі слова підбирав якось незграбно. Океан нас з дружиною трохи підбадьорив.
Нові кросовки. Два рази одів. Готово.
Як вам мої інстаграмні двері?
Ну, перейди туди.
Куда туди? Тут самі ідеальні інстадвері, дивіться.
Спочатку ми були на Албуфейрі, потім на Лагош. Багато їли, знімали дідів,
О, щось поймав.
балдіючих себеків
Дивись, як балдіє той себе.
і багато дивились на океан. Я не заходив у воду чотири роки. У воді провів так багато часу, ніби хотів надолужити всі ці роки. Мені ніби хотілося змити почуття провини. Провину за те, що я тут, і за те, що мені добре. Але океан змиває тільки залишки піску зі шкіри. Все інше доводиться носити з собою. Для нас настав час покидати Албуфейру.
Жуж, ти де?
На Азорах.
І що тут показують?
Острів Сан-Мігель. У нас є п'ять днів, щоб побачити, що тут показувати.
Ага. Зараз будемо брати автомашину.
Будучи не надто довірливою людиною, перед тим як підписати папіруси на машину, я фіксував на відео дефекти кузову. Це ніссан мікра, який став нашим на п'ять днів. Я не знав, якого він року, який там мотор.
Думаю, що красота цих місць, в які ми приїхали, нівелює ущербність цієї машини. Альона, чого ти в машині пахне дідами?
Ну, так я так прописала в договорі.
Держи. Щоб дідом пахло?
Пожалуйста, на машину только з, з парфумом.
Ай, бля.
Ціни на острові виявились вищими за материкові. Виїхавши з тісної столиці, стало ясно, що приїхали ми сюди недаремно. Природа навкруги була казковою. Альонка знайшла чудове житло, яке у високий сезон ми навряд могли б собі дозволити. В листопаді воно коштувало втричі менше, аніж влітку. До житла ми ще повернемось. Колись, приїжджаючи в нові місця, ми хотіли побачити якомога більше принад за день. Зараз же прийшло розуміння, що поспіх недоречний. Це неймовірний кайф, коли ти без суєти прокидаєшся, снідаєш і вирушаєш з дому близько опівдні, не переживаючи, що китайці на автобусах не дадуть тобі нічого побачити. Туристів у листопаді просто нема. Кажуть, що влітку Азори красивіші, аніж взимку. Можливо, але в листопаді тут теж гарно.
Ох, і хорошо.
Відсутність людей може стати сильнішим аргументом за будь-яку красу. Особисто для мене точно. Часто ми приїжджали в популярні місця, де були лише ми.
Так кайфово, нікого взагалі навкруги немає. Ну і нікого немає зовсім, от що прикольно.
На острові на різних висотах погода змінювалась дуже швидко, і це створювало враження, ніби за один день ти проживаєш декілька. Іноді популярні місця в листопаді виглядають не так, як на рекламних буклетах, але нас це абсолютно не засмучувало.
Коротше, прийшли на оглядовий майданчик. Власне, от що ми тут бачимо. Офігенно, да? Офігенно. Ну, коротше, тут чисто ось.
Колись ми були на Балі, пощастило нам там якось побувати, і оце все нагадує Нуса Пеніду. Ну, нам залишається тільки здогадуватися, що тут насправді. Але найголовніше, що по дорозі сюди ми побачили прекрасного діда на турінгу Е тридцять шість, поэтому вже ця дорога була не напрасною. Є прикольний дід ще в наличии на Е тридцять шість. Що, діда бачили, можна, я думаю, їхати додому. Блін, а картинка така класна.
За останні чотири роки я навчився жити, незважаючи на зовнішні обставини, які, будемо відвертими, часто бувають жорсткими. Новини про прильоти і смерті в сусідніх містах або навіть районах уже не вибивають нас із колії. Психіка поступово адаптується, грубішає. Але в цієї медалі є інша сторона. Те, що допомагає переживати постійний негатив, водночас притуплює здатність відчувати і щось хороше, навіть коли опиняєшся в такому місці.
Посміхнись.
Звісно, ми не тільки сумували в цій поїздці. Ми дуже багато сміялися, пили неперевершене португальське вино
Тінто.
Дура.
Дуро — це долина, де ніштякове вино роблять.
Хорошо.
Ми, може, туди теж поїдемо.
і загалом розважалися, як заведено у відпустках.
Ми не бидло, ми не козли, ми України доньки і сини.
Приїхали за п'ять тисяч кілометрів,
Угу. Понюхать глибочицько.
щоб понюхати Глибочицьку.
Або бортничі.
Житло, яке ми зняли, нагадало будинок мого товариша. В нього було більше світла, краща кухня і телевізор. Але чого в нього точно не було, так це фотографії на стіні з таким симпатичним дідом.
Найголовніше, джентльмени, тупо дід для мене повісили отакого прекрасного діда.
Я багато разів підходив до цього фото і тільки на раз п'ятий помітив, що внизу маленькими літерами вказане ім'я автора.
Ця фотка, як виявилось, її зробив українець. Ось тут є Є, коротше, його інстаграм-аккаунт.
Я написав автору знімку, він тут жив у дві тисячі двадцятому році. Отаким буває тісним світ. В будинку ми знайшли гестбук.
Що там?
Книжка і всі пишуть.
Промбір.
Там люди ділились своїми враженнями від гостювання на острові. Хтось прикольно писав про свої відчуття, хтось писав якусь мотивуючу фігню, хтось просто дякував.
Та й двадцять третій, да.
Дуже цікаво, да, що в двадцять другому році люди дуже крепко подорожували, ми переживали трохи інші емоції, а в людей все було дуже-дуже непогано.
Угу.
Да, бачиш, двадцять другий рік прям дуже плотно.
Мерсі.
Наша ненормальність ніби виходила за рамки нормальності, яку ми бачили в цій книзі. Але те, що люди жили спокійне насичене життя, у нас не викликало злості. Як там казав класик, у кожного своя доля і свій шлях широкий. Перед поверненням у порту ми приїхали в аеропорт заздалегідь і дивились, як злітають літаки. Живучи в Борисполі, це колись було одним з улюблених занять. Я дивився, як буденно і безтурботно ці величезні машини здіймаються в небо. І зловив себе на тому, що не можу навіть приблизно уявити, коли літаки знову літатимуть з Борисполя. Ця думка була настільки важкою, що мені не хотілося проговорювати її вголос. Я мовчки дивився в небо і пив вино. Далі ми повернулись в порту. Був вихідний, і попри нашу любов до цього чудового міста, де ми були вже втретє, там ми побачили просто море людей і звичайне туристичне життя, від якого хотілося сховатись у свій номер. З порту полетіли літаком у Польщу, щоб поїздом перетнути кордон в Перемишлі. Раніше поїздом я кордон не перетинав, і те, що переді мною відбувалось, якось не радувало.
Що роблять всі ці люди? Типу, в чому прикол?
Ну, стоять черзі, стоять черзі, тому що там один зал, умовно, на виліт, на прильот.
Ага.
І ну, за чотири роки не зробити е, цей пасажиропотік зручним, ну, я не знаю.
Щоб не стовбичити, ми пішли гуляти Перемишлем. На щастя, з багажу в нас були лише рюкзаки, і ця мобільність допомагала нам всю поїздку.
Перемишль здався нам живим. Були деталі, які вказували, що українців тут багато. Навпроти прикордонного пункту пропуску пасажирів, схоже, була тюрма. У тюрмі горіло світло.
Тут тюрма, похоже. В тюрмі, до речі, світло є. А у нас вдома
Холостяк є.
нема у нас вдома. Ну, зато є холостяк скачаний.
Деградірує польза, знаєш?
Я багато думав про те, що скоро повертатимусь в Україну, і що це викличе почуття фрустрації. Ми повертались додому в холод, в жорсткі відключення світла і максимально короткий світловий день. Втім, заїхавши в Київ, я фрустрації не відчував. Ми забрали пса, який гостював у моїх батьків, і були надзвичайно щасливими від того. На вулиці не було холодно, один раз навіть з-під хмар виглянуло сонце. У квартирі, як виявилось, теж було тепло та затишно, бо опалення вже було ввімкнено. Тобто мої негативні очікування ніяк не виправдались. Нам приємно було повернутися додому, не дивлячись ні на що. Чи стало легше після виїзду за кордон? Ні. За ці роки я став іншою людиною. І жодна поїздка цього не змінює. Океан змиває тільки пісок зі шкіри. Все інше доводиться носити з собою.